Taking me back there, and it feels like summer. And it feels like summer.
Розпочинаємо церемонію нагородження. Дівчатка, ви можете присісти на килим. 2016 рік народження, категорія С, вправа зі скакалкою. На першому місці Мальцева Вероніка. Вітаємо оплесками переможницю у вправі зі скакалкою. Дякую. У вправі з обручем на першому місці Думбрава Ніколь. Друге місце Мінкова Єва. Дякуємо. Категорія «Лайт». Серед спортивних клубів перше місце посіла Рудь Анна. Вітаємо. Серед спортивних дитячих юнацьких школ Олімпійського резерву на першому місці Куценка Єлизавета, категорія Д, 2016 рік народження.
Вітаємо. Дякую. В категорії А багатоборство 2016 рік перше місце посіла Петриченко Олександра. У вправі з обручем також Олександра посіла перше місце та вправі з м'ячем також перше місце. І найкращий результат у віковій категорії А також виборола Олександра Петриченко. Вітаємо, оплески. Дякую. Вітаю. В категорії Б перше місце посіла Беловецька Діана. Друге місце Варсан Валерія. На третьому місці Полякова Валерія та Головня Ксенія. Вітаємо. У вправі з обручем на першому місці Беловецька Діана, друге місце Варсан Валерія, на третьому місці Полякова Валерія. Вітаємо. Дякую. У вправі зі скакалкою на першому місці Головня Ксенія.
Вітаємо! І найкращий результат і кубком нагороджується Белевецька Діана за перше місце і найкращий результат категорії Б, 2016 рік народження. Вітаємо! Дякую. На цьому церемонія нагородження завершена. Ми вітаємо вас.
Feels like summer. And it feels like summer.